Доброго ранку. 7 в Україні. Час новин на дніпро тв, у студії Діана Славінська. Ніч у Дніпрі минула без ворожих обстрілів та повітряних тривог. Режим суворої економії води – це сьогоднішні реалії Нікополя та навколишніх районів. Майже 2 тижні мешканці, які отримували воду з Каховського водосховища, живуть без централізованого водопостачання. Людям привозять воду, на яку діє ліміт. Намагаються підтримати мешканців і волонтерські організації. В одну з поїздок із волонтерами вирушив і мій колега Микита Доброславський.
Мешканці Нікопольського району живуть без води через теракт росіян. Разом з волонтерами ми вирушаємо з Дніпра до Нікопольщини передати воду місцевому населенню. Любов Васильівна з Томаківки розказує, ситуація з питною водою у регіоні складна, але її часто привозять різні служби, тож є невеликі запаси.
Привозять, не знаю, хто це привозить. Із Запорожжя вроді машини приїжджають, технічно привозять. Соціальний захист дає мінеральну воду, таку чисту, що можна використовувати. Я економлю, тож в мене вон там в тому. Коротше говоря, ну так, поки що ми, як сказати, виживаємо. Живемо, нічого, нічого жалуватися. Привозять же що то водичку.
Наступна зупинка – селище Приміське. Ситуація така ж, як і в інших регіонах. Місцеві кажуть, що води тут найближчим часом не буде, навіть коли відновлять водогін на Нікополь.
Село без води, взагалі без води. Що якщо місто Нікополь запустять, можливо, через тиждень-два вже буде в них повністю у всьому місті вода, то у нас поки що не буде цієї води.
В селі Приміське людям в одні руки видають по 6 літрів води. Місцеві намагаються запасатися водою.
У нас є, ми відновили дві скважини, також нам дали благодійники насос, гарний, потужний, і ми зараз качаємо воду для таких більш технічна вода.
Для волонтерів поїздки в цей регіон регулярні. Кажуть, перешкод немає, тож намагаються частіше приїжджати.
Мы планировали выезд на Никополь, привезти воду, около 7 тонн. Поездки частые. На Никополь уже пятая ходка. И сразу же едем на Херсон, помогать тоже привезти воду военным и сделать эвакуацию, забрать какие-то вещи уже ненужные, вывести лодку и помочь людям.
Микола Степанович з Нікополя каже, в місті в деяких районах почали відновлювати водопостачання, та в його домівці води немає. Тож запасається і завдяки привезеній волонтерами допомозі. Чоловік каже, такого запасу вистачить на 2 тижні. Чекає відновлення водогону.
Ну, вже почали немножко по городу По частям. Ну, в нашому секторі поки немає ще.
Від житла пана Миколи до ЗАЕС по прямій близько 4 кілометрів. До відсутності води додався страх підриву електростанції.
Готуємося потрошку. Собираємо вещички, які необхідні такі. Ну, будемо надіятися, що нічого не случиться, а там Бог його знає.
Волонтери намагаються допомагати регіонам, які знаходяться на лінії бойових дій. Більше всього волонтерів дивують люди, їх згуртованість та жага допомагати іншим, навіть коли вони самі потребують.
Коли привозиш гуманітарку, люди кажуть, а ви можете відвести там, де воно більш потрібніше? І знаєте, це ти стоїш такий і розумієш, що кожен вважає, що він ще може протягнути, так, і краще віддайте там, де воно, а воно на сьогоднішній день потрібно тут, реально тут потрібно. Чому? Тому що якщо я можу, да, загрузити з командою в Дніпрі, у нас є можливість, чому ми не можемо провести там сотню кілометрів, щоб у людей тут це було?
Схожі поїздки плануються найближчим часом. Потреба у воді зростає, тож волонтери закликають підтримувати організації та донатити.
В Україні від сьогодні зросте тариф на воду у середньому на 32%. Для середньостатистичної української сім'ї сума у платіжках збільшиться приблизно на 60 гривень. Підвищення вартості водопостачання відбудеться у два етапи – 1 липня та 1 вересня. Зростання цін вже відкладали кілька разів – 1 січня, потім 1 березня і потім ще й 1 червня. Ціни будуть підняті для 34 підприємств, серед них водоканал у місті Дніпро. Старі тарифи залишаться у Херсонській, Миколаївській та Харківській областях. Також здорожчання не торкнеться тих, хто отримує житлові субсидії. Також від сьогодні в Україні дорожчає пальне. Податки на паливо повертаються на довоєнний рівень. Консалтингові компанії прогнозують, що заправка автомобіля стане майже на чверть дорожчою. Так, в середньому за літр А95 доведеться викласти близько 55 гривень, за дизель 49, а за газ до 25 гривень. Але ціни зростатимуть поступово, адже ще є запаси розмитненого палива. За прогнозами, новий рівень цін на ринку стабілізується на початку серпня. Тим часом напередодні на АЗС утворились величезні черги з охочих заправити автівку за старими цінами. Величезне провалля дорожнього покриття у центрі міста, постраждав один приватний автомобіль. Комунальні служби оперативно прибули на місце, аби розібрати ситуацію. Як швидко полагодять дорогу, знають наші журналісти.
На проспекті Дмитра Яворницького, зі слів управління патрульної поліції, о 10 годині ранку утворився провал на дорозі. Обвалилося дорожнє покриття з бруківки. Яма утворилась такого розміру, що туди ледь повністю не провалився автомобіль.
Всі відповідні міські служби негайно вирушили на місце і провели обстеження ділянки.
Наразі проходить з'ясування причин, тобто обстеження мереж на герметичність та можливість якихось, може, поривів, наприклад.
Наявність можливих поривів перевіряє КП «Дніпроводоканал».
Зараз будемо проводити обстеження лінії каналізаційних мереж, проводимо телеінспекцію, також проводимо перевірку водогону, який проходить по тротуарній частині.
Небезпечну ділянку огородили, а згодом перекриють повністю, аби вберегти містян від травмувань до полагодження дорожньої частини.
Самобуди у Дніпрі. Міська влада продовжує виявляти незаконні забудови, самовільно встановлені споруди, паркани й огорожі. Так, наприклад, незаконний паркан біля церкви на вулиці Калиновій обмежує вільний доступ до зелених зон. А кафе при вході на косу житломасиву «Перемога» дізнавались наші журналісти.
Церква на Калиновій нещодавно обросла парканом, тим самим обмеживши вільний доступ людей до зеленої зони. Мерія Дніпра виписала припис демонтувати незаконну огорожу, та забудовники не квапляться з виконанням.
Фактично вони знаходяться в парку, їм дали в постійне користування для того, щоб вони обслуговували цей парк, але жоден акт постійного користування не дає можливості встановлювати паркани. Виконкомом було прийнято рішення про знесення паркану, але відповідно церква збирає своїх парафіян, збирає віруючих, і вони намагаються перешкоджати міській владі знесенню паркану. В будь-якому разі це абсолютно неприпустимо, паркан буде знесено, тому що є і рішення виконкому.
Роками при вході на косу житломасиву «Перемога» стоїть покинутий генделик. Містяни не надто раді такій архітектурі.
Стоит як память. Его должно надо, давно надо убрать его, или что-то построить, или вообще убрать, сделать парковую какую-то зону. Я так бажаю.
Тут обломки стояли, тепер достроїли, воно теж стоїть, те ж саме. Не хорошо це.
Я против вот этого всего незаконного. Забор уже убрали, будем думать, что и это все уберут. Поставить деревья.
Мерія Дніпра через суд домагається демонтувати незаконну забудову, аби тут був вільний доступ містян до рекреаційної зони.
Воно почало будуватися без документів, ми зараз пішли до суду, і право власності на це кафе скасоване. Відповідно, це суд перша інстанція, ми будемо чекати, звичайно, апеляційного перегляду цього рішення. І ми сподіваємось також, що позовна заява наша щодо знесення цього кафе також буде задоволена.
Також у міськраді наголошують, не варто без містобудівних умов, наявності земельної ділянки та цільового призначення забудовувати зелені зони.
Безпека на воді. За цим у Дніпрі слідкує спецрота обслуговування водних об'єктів. До їхнього патрулювання сьогодні долучився і черговий містом, аби перевірити виконання доручення міського голови Дніпра щодо взаємодії з підрозділами поліції. Також черговий перевірив одне з найпростіших укриттів та його доступність для дніпрян. Подробиці далі.
Співробітники поліції щодня обстежують водний простір і берегову зону та виявляють правопорушників. Винних притягають до адміністративної та кримінальної відповідальності.
На воду виходять від 3 до 5 екіпажів, займаються профілактикою та виявленням як адміністративних, так і кримінальних правопорушень на території Дніпропетровської області. Найчастіше це незаконний вилов біоресурсів та вирубка лісу та дерев.
Зі свого боку, міська рада взаємодіє з Нацполіцією, виділяють кошти на підтримку та придбання необхідного.
Органи місцевого самоврядування постійно взаємодіють з підрозділами Національної поліції, які обслуговують місто Дніпро. Це виділяється субвенція на придбання паливо-мастильних матеріалів, виділяється субвенція на закупівлю транспортних засобів та того, що необхідно підрозділу для виконання поставлених завдань.
Цього року було виділено субвенцію управлінню патрульної поліції на суму 2,5 мільйони.
Система вентиляційна, яку кожного дня ми включаємо для того, щоб повітря тут було чисте.
Також черговий перевірив облаштування одного з найпростіших укриттів Дніпра. Воно розташовано в одній зі шкіл Дніпра.
Є запаси питної води, медичний куток, є вогнегасники, кімната для маленьких дітей, кімната для дітей, кімната для тварин. На мій погляд, найпростіше укриття готове для використання, забезпечений цілодобовий доступ населення до нього.
Усього в укритті може перебувати одночасно 575 осіб.
І коротко про ситуацію у Дніпрі. Всі теплорозподільчі пункти, підвищувальні та насосно-фільтрувальні станції працюють у штатному режимі. Бригади КП «Дніпроводоканал» сьогодні продовжать роботи за заявками містян на очищення засмічень на мережах водовідведення та усуненні пошкоджень на мережах водопостачання, що надійшли до контакт-центру Дніпровської міськради. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які на ваших екранах. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І надзвичайники за минулу добу отримали 18 викликів, з них 7 стосувалися ліквідації пожеж. Одна у житловому секторі, одна у нежитловому секторі, одна на об'єктах, одна на транспорті, одна на сміттєзвалищі. Інформація про ще 3 пожежі не підтвердилась. І про роботу транспорту: трамваї та тролейбуси працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. На маршрути електротранспорту вийшло 138 одиниць рухомого складу. І коротко про погоду. У Дніпрі плюс 18. Протягом дня синоптики прогнозують сонячну погоду без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 18 до плюс 28 градусів. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!